Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Приїхали ми на поле, яке передискували. Гарно передискувалося, тепер будемо орати. А орати ми будемо Беларусом 3522 та плугом LEMKEN Diamant 12. Бачите, з такими пер'євидними корпусами. Зараз подивимося, настроїмо глибину туди-сюди, як вона в нас там буде.
Пульс у ритмі, не хочу стоять.
Так, а ну запускаємо.
В моїх руках, в моїх руках світло ночей, політ у снах.
О, світло добре. Будемо орати вечором.
Страх, танцює душа в твоїх очах.
Так, зараз заїжджаємо на поле.
Вітри свистять, море гуде, серце мені б'ється гучно. Кожен рух — це новий злет, мій танець змінює цілий слух, як вогонь у тиші горять. Пульс у ритмі, не хочу стоять.
Розкладаємо.
В моїх руках, в моїх руках світло ночей, політ у снах. В моїх руках вогонь і страх, танцює душа в твоїх очах.
Зараз проїдемо, подивимося, як він буде орати в нас. Так, а ну що у нас тут? Ну, в принципі, нормально по глибині. Да, хорошо по глибині.
Ти, як сонце в моїх очах, теплий промінь на моїх плечах. Твої рухи
А передній корпус. Ну, все добре.
ти мій рай в твоїй історії.
Так, що ж, думаю, будемо продовжувати орати.
Скажи, чи чуєш цей ритм очі? Серце б'ється, як вогонь в печі. Ти мій рай, мій океан, ти мій край, де я не сам.
Да, хорошо трактор тягне. Мотор V8.
Ти мій рай, мій дикий стан. Ти мій рай, ти мій план. Слова твої Вітру, ти зруйнувала всі мої міфи, твої очі, як зірки в небі, ти мій рай, я в полоні тебе. Скажи, чи відчуваєш цей блик? Наше серце танцює в такт. Як мій, ти мій рай, мій океан, ти мій край, де я не сам. Ти мій рай, мій дикий стан, ти мій рай, ти мій план.
Ще там поле, де в нас трава, там ділянку я виору і посіємо бурячки.
Вітер шепоче, він знає секрет, куди зникає мій силует. Крок за кроком, тиша як грім, ніч забирає мій кожен стрім. Шепоче, шепоче, вітер мене забирає, забирає туди, де все мовчить, мовчить, мов хвиля вода. Тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна. Зорі танцюють у ритмі нічі, серце палає, мов вогник свічі.
Зараз подивимося, що воно в нас там наорало.
Кричу до неба, мовчить воно, там, де початок, там і кіно. Хто я є, питаю знов, хто я є між світів любов.
Нормально, нормально оре. Та, в принципі, настроювати не треба.
Шепоче, шепоче, вітер мене забирає, забирає туди, де все мовчить, мовчить, мов хвиля вода.
Да, місяць на небі, а ми орем, нічого страшного, у нас світло добре.
Тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна. Руки до неба тягнуся я, слухаю вітер, мовчання слова. Кожен подих як новий старт, там, де кінець, там і початок. Шепоче, шепоче, вітер мене забирає, забирає туди, де все мовчить, мовчить, мов хвиля вода. Тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна, тане, тане, вічність одна.
Ти моє сонце, ти мій світ, я без тебе, як без крил. Лечу до тебе знов і знов, відчуваю твою любов. Тільки ти, тільки ти, мої мрії, мої світи. Кохаю тебе, кохаю, я без тебе просто тону. Кохаю тебе, кохаю, моє серце відчуває. Твої очі, мов океан, я в них тону, мов п'яний fun. Твій голос, музика для душі, ти найкраща в цілім світі. Тільки ти, тільки ти, мої мрії, мої світи. Кохаю тебе, я без тебе просто тону. Кохаю тебе, моє серце відчуває.
Your shadow dances in the glow. Neon whispers where we go. Heartbeats loud, but time moves slow. I see your sweet lips, I wanna know. Do you taste like fire or rain? Will you soothe or spark my pain? Sweet lips, sweet lips, sweet lips calling me. Like honey dripping endlessly. Sweet lips, sweet lips, can't resist. Every word's a sugar twist. Mule, mare, bare, mule, mare, bare, mule, mare, bare. Moonlight bends and breaks the dark. Your laughter strikes a glowing spark. Every glance a stolen heart. Your sweet lips tear my world apart. Are you poison? Are you cure? Can I handle something pure?
Sweet lips, sweet lips, sweet lips calling. Like honey dripping endlessly. Sweet lips, sweet lips, can't resist. Every word's a sugar twist.
Neon skies, they glow so bright, dancing shadows in the night. Heartbeat loud like a drum in my chest. You're the rhythm I can't contest. Every step, every sway pulls me closer, don't drift away. In my heart, you forever. Beats in love tied together. In my heart, you forever. No one else could sever. In my heart, you forever. In my heart, you forever. In my heart, you forever. No one else could sever. In my heart, you forever. City lights, they fade in haze, but your eyes set me ablaze. Every move's a story untold. You're my fire, my sun, my gold. Every beat, every sound keeps my feet on the ground. In my heart, you forever. Beats and love tied together. In my heart, you forever. No one else could sever. In my heart, you forever. In my heart, you forever. In my heart, you forever. No one else could sever. In my heart, you forever.
Так, що ж, друзі, вам дякую за перегляд, а я буду продовжувати орати. З вами був Nionchik. Пока-пока.